Доброго дня! Ми на зустрічі «Мозаїка життя», канал Галина Пановик. Дуже давно ми не зустрічалися. І зараз я перебувала майже місяць, фактично місяць, гарну листопадову осінь бабиного літа у місті Зомбкі, яке знаходиться в центрі Варшави. І зараз на вулиці Пьорта Скарге і наближаюся до супермаркету Бедрьонка, бо через кілька днів я вже виїжджаю до рідної країни. Дуже багато приємних вражень справило на мене перебування у Польщі. В місті Зомбкі я перебуваю в основному весь час, але відбулося кілька цікавих, надзвичайно цікавих екскурсій. І дуже жаль, що я не могла зробити свої відеоблоги з цих екскурсій, з цих місцевостей, які я відвідала. Але настрій причудовий. Побачила багато світу. До речі, вперше я в своєму житті переступила поріг кордону України. Перша екскурсія була надзвичайно цікава в місті Казимєж Дольний. Це в перекладі Казимір Нижній. Назва цього міста на честь князя Казиміра. З кінця 19 століття місто стало курортним місцем. Старі руїни замку 16 століття особливо полонили, і довелося побувати на цих руїнах і багато чого побачити цікавого. Саме місто чимось в центрі міста чимось нагадує вулицю Краківську у Львові, де багато різних таких наметів з різними з проданням різних виробів домашнього виробництва, різних антикварних речей і різні речі в цьому історичному туристичному місці дуже справили приємне враження. Найвищий замок, до якого треба було дуже довго добиратися, я не змогла подужати, але дуже шкодую, тому що моє товариство вийшло на вершину цього замку, руїни замку 16 століття. Коли я сиділа на лавці і чекала своїх людей, які по сходах почвалали до цієї висоти з радістю, я пошкодувала, що не пішла на цей замок, тому що підійшла жінка з паличкою в руці і каже: «Дзінь добрий», сказала мені, що в неї штучна нога, але незважаючи на це, вона хоче вийти на вершину і подолати цей страх і біль. Я пошкодувала, що я відмовилася, і потім підійшла ціла група туристів, я теж з задоволенням з ними привіталася і навіть познимкувалася. Похвалила, що поляки дуже ввічливі, дуже приємні люди, і я з задоволенням з ними спілкуюся.
Звичайно, Казимєж Дольний – це не перша екскурсія. Було ще в нас багато місць, які ми відвідали. І, наприклад, в Казимєж Дольному, в Казимірі, ми потрапили в ущелину з корінням дерев, такий своєрідний, цікавий, романтичний, фантастичний яр, де ми бачили багато корінь, які тисячоліттями утворювалися різними війнами, зливами, зсувами землі. І це було так цікаво і романтично. Зробили багато знимків з цього яру. І таке відвідування прийшло дуже багато, принесло задоволення. Звичайно, ми, побувавши в Казимєжі, ми пішли і на Віслу, бачили пароплави, побачили прекрасну Віслу, яка тихо і мирно снувала і тихо і мирно нас зустріла. І ми мали велике задоволення бачити цю найбільшу ріку у Польщі. Звичайно, ми і поласували спеціальними польськими національними стравами. Їли гофру. Ця страва складається з вафельної основи, зверху вершки без цукру і ще поверх різні ягоди. В даному випадку ми їли малину, їли з таким задоволенням, але страва настільки велика, що важко було її подолати. Отож, мої колеги були на горі Трьох Хрестів. Місто пам'ятка – це пам'ятка, Казимєж – це велика пам'ятка історії. У ущелині з корінням дерев ми мали найбільше задоволення. Так само подивившись на Віслу, але ще попереду було багато екскурсій, які я встигла подолати, перебуваючи у Варшаві. Була в самій Варшаві, була в метро, була в старому місті, була в ресторації, де їли прекрасну національну страву зупку польську, жужик. Порція була надзвичайно велика, в запеченому хлібі я не могла її доїсти, тому що звернула увагу, що в Польщі дуже щедрі кав'ярні. Страви дають дуже великі порції, і часом буває, що немає як ці порції подолати. Отож, напроти пам'ятника, напроти музею Адаму Міцкевичу ми їли цієї зупки, з задоволенням пройшлися по старому місту, яке дуже чимось мені нагадувало вулицю Краківську, наше рідне місто Львів. Під час перебування в Польщі були ми на дикому пляжі.
Це так само туристичне таке місце, де багато лебедів, де нам вдалося тих лебедів погодувати хлібом. І вони були настільки великі, що коли я вислала знимку своїй сусідці, вона каже, ви не боялися їх, що вони вас вкусять. Руки потрібно було піднімати догори, тому що дзьоби рвалися до рук. Ось таке. Ось таке враження прекрасне було і на китайському ринку, Марівійському ринку, Дикий пляж, де нам вдалося побувати на дерев'яному пірсу і так само, ось протерши руки, раділи жовтокосій весні. Так я називаю осінь в своєму вірші «Жовтокоса весна». Просто їхало сонце крізь віконну вуаль і мене цілувало, відганяло печаль. А щока моя й досі тим цілунком пашить. Люди, тіштеся миті, коли є така мить. Це я процитувала кусочок з того вірша. І трошки мені жаль, трошки сумно, що я тут так гаряче відпочиваю, так заспокоюю свій стан душевний, свої емоції в той час, коли на Україні страшна війна. Я не настільки боялася сирен, тому що мій район не так був вражений, особливо моє місце, хоча довелося пережити і вибух, і все, але жаль, біль, неможливість перенести цього страху і цього жаху, який приносять українські люди, особливо зі Сходу. Я дуже люблю Україну. Я пізніше, поки я в Польщі, я багато написала свої враження, і в своїх відео я їх передам текстом. За час війни я написала і опрацювала дві книжки, які обов'язково буду передавати в своїх наступних відео. Зараз наближаюся до супермаркету, щоб купити додому трошки харчів, і на днях я буду виїжджати і прощатися з чарівним містом Варшавою. На все добре, ваша Галина.